Сьогодні ви взнаєте в мене все про карму. Що таке карма? Як взагалі вона закручується? Так, так, саме закручується карма. Як ви попадаєте ось в цей такий е, водоворіт карми, через що ви туди попадаєте і як звільнитися, вийти з карми. Я кажу зараз, коли кажу вийти з карми, я кажу, звичайно, про негативну карму. Ну, тому що карма, вона ж є і позитивна. Щоб всі зрозуміли, карма є негативна і є карма позитивна. Почну я з цього, що карма – це ваша дія. Почну я з того, карма – це ваша дія, і коли є дія, приходить якийсь наслідок від зробленої колись дії. Відповідальність ваша, дхарма. Ну, якби ваш дхарма – це ваш обов'язок. Але за кожну дію є якась відповідальність. І ось через якийсь час приходить ваша відповідальність за якісь скоєні дії. Є такий заряд енергії в нашому тілі, в нашій душі, про який ми не знаємо. Тобто ось ця карма, так називаємих минулих життів, про які ми не знаємо, яким чином вони опинилися в нашій душі. Звичайно, я можу вам про це розповідати, але чітко я також не знаю. Я розумію, що це душа, це інформаційне поле, і зародження кожної душі – це індивідуально. І дійсно це, коли це зародження індивідуально, туди попадає якісь, якась індивідуальна інформація, яка і називається потім ваше минуле життя. Насправді це не зовсім ваше минуле життя, тому що там в тому житті не зовсім, а точніше взагалі проживали не ви. Але цей, ця інформація, вона зародилася у вашій душі.
Тому якимось чином ця інформація впливає на ваше життя. І так само, звичайно, ще більше впливає, дуже сильно, це прям в такий великий жирний плюс, це ваш рід. Тобто це ваш такий родовий заряд, родове інформаційне тіло, яке, родове тіло, яке передає вам цю карму. Ну, скажімо, негативно або позитивно. От ви вже зараз зрозуміли, що карма – це ваша дія. Але питання навіть не в тому, що це ваша дія. Ми зараз більше будемо говорити про негативну карму. Питання навіть в тому, що саме тоді, саме тоді, коли ви присвоюєте собі якийсь вчинок, дію, яку прийнято вважати поганим, і ви це присвоюєте собі, як своїй особистості, ви ототожнюєте себе з цією дією, яку колись ви зробили, ось саме тоді ця карма для вас діє. Тобто люди, вони всі свої вчинки і дії, виходячи з тих вірусних своїх програм, роду, просто з вірусів, тобто якісь дії, які були створені на основі негативу, на основі своїх травм, на основі таких а, травмічних вібрацій, вони це ототожнюють і присвоюють собою. Тобто ви це присвоюєте собі. І це означає, що карма таким чином, звісно, обов'язково працює. Я прям вам зараз розбираю по поличкам, як працює карма, щоб вам допомогти, щоб реально взяти, допомогти, і щоб ви зрозуміли, як тільки яким чином з неї можна вийти. Карму можна обнулити, і з карми можна вийти. Для цього і є просвітлення. Щоб карму зрозуміти, щоб зрозуміти всі свої причини наслідкових зв'язків, тобто якраз коли ви робите дію і є наслідок, щоб ви розуміти, що це наслідок від яких дій, потрібно пробуджуватися.
Ось саме чому пробудження і просвітлення полегшує або взагалі звільняє вас від негативної карми. Це зараз не просто якісь слова, це ясно, ну, це працює на сто відсотків. Я даю, не знаю, гарантію. <laughs> Ну, гарантію я вам не можу дати, тому що ви, я не ви. І ваші дії, за ваші дії відповідаєте тільки ви самі. Я вам просто ділюся з тим, що працює на сто відсотків. Але, звичайно, спляча людина, вона не бачить, вона не бачить ось тих зв'язків, тому що вона не розуміє. І зараз я вам скажу саму основну причину, яку ви самі створюєте, можливо, хтось з вас кожного дня негативної карми, і розповім, як це працює. Це твоя нечесність. Це твоя нечесність по відношенню до себе в першу чергу, а це означає, що й до інших людей. Клубок нечесності настільки наматується, наматується в цей кармічний вузол, що потім людині дуже важко з цього вийти. Тому що вона вже сама створила такий величезний вузол і не знає, як з цього вийти. Цей вузол створюється на основі ось такого сплячого режиму, на основі своїх нечесних до себе виборів, на основі того, коли я зовсім не відчуваю, не знаю себе і просто веду не своє життя, а мене ведуть програми роду, там, соціальні, і я типа роблю так, не так, як я відчуваю, а так, як мене ведуть. Але людина насправді може відчувати всередині інше, вона може і не чути це, що вона відчуває, а може і чути, і просто робити так, як вона думає, що прийнято правильно робити. Ось в цей момент якраз зав'язуються кармічні вузли. Ось цьому чесності вас будуть вчити все життя. Ваші партнери, і просто інші люди, ситуації, зі всім, зі всім вас будуть вчити кожного дня. Нечесність по відношенню до себе, вона народжує дуже величезний такий е, кармічний вузол, з якого важко вийти. Щоб з цього виходити, людина повинна пробуджуватися для того, щоб бачити ось ці свої дії, робити там перегляди, перепроживання. Перепроживання робиться для того, щоб знімався цей заряд.
А, такий, так, от непрожитий, непрожитий блок. І щоб людина бачила, що вона зробила таку дію, коли людина це побачить, через прийняття цього, що так, це зробила я. А саме головне, це не те, коли людина працює над собою і бачить, що це була програма, це був вірус, який в неї з'явився на основі якоїсь її травми, і вона бачить, що тут моє вище я, а тут моє ложне я. І я зробила цей вибір на основі свого ложного я. І ось тому цей результат, цей наслідок вийшов такий, який я зараз вже в пробудженому стані розумію, що це не моє і не знаю, як з цього вийти. Так зароджується негативна карма. І щоб це розв'язати, людині це треба бачити. Щоб з цього вийти, коли людина бачить, приймає, не повторювати ті самі вибори. Тобто дії повинні не повторюватися, ті, які колись робилися так само. Таким чином, людина просвітлюється, коли вона бачить ці причини, і вона виходить з негативної карми. А я ще раз повторюю те, що в негативну карму людину заводить нечесність з собою. Нечесність з собою, коли ви не є тим, ким ви являєтеся, ви іншим людям не показуєте те, що у вас всередині, не показуєте те, ким ви являєтеся справжнім. Тут може бути безліч причин, тут може бути безліч варіантів, це дуже індивідуально, хто що скриває, які свої тіні ви скриваєте. Тобто ви скриваєте від інших людей якісь свої тіні. І на основі того, що ви не хочете ті тіні показувати, ви нечесні з собою і відразу автоматом ви нечесні у своїх виборах до інших людей. І це утворюється отакий кармічний вузол. Поки ви це приймаєте, поки ви всі свої дії приймаєте, що це мої дії, ви приймаєте їх за погані дії, тобто ви всередині знаєте це, що це недобре, і ви навіть, можливо, знаєте, ви приймаєте, тобто ви себе ототожнюєте. Карма нікуди не дівається. Але як тільки ви пробуджуєтесь, просвітляєтеся і роз'єднуєтеся, ви це бачите, ви просто себе роз'єднуєте з тим.
Тобто, розумієте, насправді все дуже просто і дуже-дуже важко. Насправді вам треба перестати вірити, вам треба зру-, а щоб перестати вірити в негативну карму свою, свою, вам треба це все побачити, розмотати і не віддавати туди свою увагу, тобто не вірити в неї, тобто розуміти, просто зрозуміти, що це, що відбувалося, це були не ви. Постійно цей сценарій бачити, слідков-, слідкувати, де він у вас повторюється. А це може зробити тільки пробуджена людина, яка бачить це в собі, тобто спостереження, це доброго дня медитація, доброго дня клуб творців, медитація у клубі творців. Це те, що вчаться люди спостерігати за собою через медитацію, через розділення себе і своїх програм. Верніше, не своїх програм, а програм роду, соціальних програм і вірусів, створених на основі своїх травм, непрожитих травм або бажань. Ці віруси називаються ілюзія. Коли людина нічого не бачить, хоче прожити ось це своє бажання або ось цю свою ілюзію, тобто травму постійно несвідомо. Несвідома людина хоче це прожити. Вона мені допомагає. Це моя земна чи навіть підземна подруга. Поки ви це не зрозумієте, поки ви не пробудетесь і не просвітитесь, ви не звільнитесь. Але я зараз кажу, я сама раніше дуже вірила в карму. Я зараз знаходжусь на тій стадії, що я її бачу, і я не можу вам сказати, що я вже сто відсотків, так, просвітлена. Я в процесі просвітлення. Я увійшла в цей процес, я сто відсотків пробуджена, але я увійшла в процес просвітлення, я бачу і знаю всі свої програми. Я знаю, я бачу, за що мене ще хочуть хопати, що хочуть, щоб я ще відпрацювала. Коли я це зроблю, коли в мене це вийде, все станеться, я вам обов'язково запишу просто найщиріше, найчесніше відео про себе і розповім про це.
Коли я все, я це, я до цього йду, я знаю. Тобто я вже дуже багато моментів, ну, взагалі, в мене життя моє обнулюється, поновлюється, в мене з виборами проблем немає, і з чесністю а, те, що було колись, це просто небо і земля. Тому що чесність – це якість Бога, і ми всі, чесність – це просвітлення. Коли ти повністю чесний і щирий з собою в моменті, це просвітлення. Тому я в цьому процесі, так я можу сказати це. Я дуже, мені це дуже цікаво. Я сьогодні написала дуже величезний блокнот і дуже вам хотіла про це розповісти, записати відео про карму. Тут на дні колоді в мене ось, ось така карта, вона говорить про те, бачите, як тут квіточка розквітає до сонця. Так? І карма – це завжди пов'язана з землею. Карма – це завжди. Тобто ми народжуємося в сансарі із-за карми. Ми повертаємося в сансару із-за, із-за того, що в нас, із-за того, що ми не роз'єднані з кармою. Ось, а наша домівка, вона ось тут. Так, вам багато людей будуть говорити, тобто наша домівка ось, ну, можна сказати, світло. Багато людей вам будуть говорити, що земля – це супер, і ти що, не хочеш жити на землі, і от всю цю історію. І так, я знаю, що багато людей хочуть жити на землі, їм подобається, і вони обов'язково це будуть робити, якщо їм подобається. І тут є дуже класних багато речей, матеріальних емоцій, відчуттів, і в тому сенсі страждань. Це все можна тільки на землі. І відчути материнство, і відчути там сім'ю, родину, плотність, хтось народжується, помирається. Всі ці причудові емоції можна тільки матеріалізувати а, тут прожити, і плюс тут можна пограти у матерію, і в неї дуже і дуже непросто грати. І я це все знаю, і я цьому радію, що в мене є така можливість, але про свої плани і про свої інші можливості я знаю також.
І от тут для вас інформація стосовно карми, що треба починати зі своєї дитячої щирості. Ось прямо згадувати свою дитячу щирість і починати розбирати, поглинати це, туди занурюватися, тому що там в дитинстві справжня ваша божественна програма. Якщо ви це не розбираєте, от ми говорили про карму, ось, ось дивіться, що таке карма. Ось, бачите, людина, ось величезне коло, і це коли людина безкінечно бігає в своїй ілюзії. Просто гра по колу, біг по колу, безкінечно у своїй ілюзії. Кому це може подобатись? Комусь може подобається, але точно не мені. І я не зустрічала, в принципі, тих людей, кому подобається бігати безкінечно по колу. Просто є люди свідомі цього і не можуть вийти, а є зовсім несвідомі, і вони просто, ну, їм просто не подобається, але вони там звинувачують в цьому всьому того, того, хто поряд. Або там, кого вони бачать, що можна звинуватити. Ну, це зовсім такі, знаєте, дитячо-підлітковий підхід людей, і він теж має бути право у цьому житті. Ось тут є дві людини, і тут є людини, люди, які бачать світ по-різному. По-різному. Ці люди, це може бути говорити, що, наприклад, у вас, в вашому оточенні, ви з кимось так живете, і з людьми спілкуєтеся, от ви бачите світ з одної сторони, а ці люди бачать світ по-іншому. Це дуже погано. Це дуже погано. Так живуть сплячі люди, чесно вам скажу. Пробуджені люди, душа, яка пробудилася, вона звільняється від таких людей, або ці люди самі йдуть. Самі йдуть. Зазвичай це так трапляється. Е, поки ви цього тримаєтеся, ну, поки ви цього тримаєтеся, вам треба бути свідомим, що ви лишитеся там, де ви є. Я це кажу не просто тому, що я хочу вас налякати, я просто вам правду кажу зараз. Що люди, які тримаються своїх от таких матеріальних переконань, вони завжди лишаються там, де і є. Чи добре це їхній вибір, чи поганий? Ну, значить, у вас м- Така програма душі, що ви ще наразі не можете, скажімо так, вийти з цього колеса сансари, вам треба ще набратися досвіду, вам ще не вистачає сміливості і чесності, щоб це зробити. І для вас велика дуже трагедія втратити тих людей, які вас оточують. Не те, що втратити, що вони <laughs> мають померти. Ні, ні, зовсім. Вам, для вас велика трагедія не їм, а вам просто піти з їхнього життя. От ви це не можете зробити. Для вас це ще складно. І ви живете якби людям, які вам не відповідають, тому що ви дивитеся з ними на цей світ різними очима. Це страждання і це нечесність. І, звичайно, це породжує ось цю карму. Ось цю карму, тому що ви ж не можете тоді, а якщо ви нечесні з собою, ви ж не можете, ви тоді вибори і робите нечесні, розумієте? І все ваше життя тоді нечесне. Ну, як карма тоді може щезнути? Вона не щезне ніяк. Карма щезає тільки тоді, коли людина просвітлюється, коли людина повністю чесна з собою і живе згідно цієї чесності. Запам'ятайте, я оце саме головне, я оце саме головне хотіла вам сказати. Дивіться, цьому треба навчатися. А це також не приходить просто так. Тобто це не звалюється вам на небо, ну, з неба, <laughs> скажімо. Просвітлення вам з неба не, не звалиться. Пробудження так, у вас може трапитися такі якісь а, ситуації в житті, що ви почнете пробуджуватись. Або ви вже така сама по собі душа, так, і вам настав цей період, і ви повинні, а, ну, у вас така програма божественна, просто вже все вам дають, на вас такі плани, вам допомогти, так, а ви повинні в свій час комусь іншому допомогти. Ну, так в нас все побудовано. І, і це треба практикувати, це треба, ну, по-перше, треба себе дізнаватися про себе, про свої бажання, мрії, а, задачі, все, що можна. Все, що можна, розумієте, все, що, все працює, дивитися, що у вас працює. І практика. Практика вас просто врятує. Медитація, практика – це спостереження за собою. Вона вас врятує з карми. Я це кажу, тому що я ця людина, яка це перевірила. Я, ця, я бачу, як це працює з іншими людьми. Тому я вам це кажу. Це не просто, знаєте, медитація, чи, ну, тому що вона медитація. Ні, медитація – це Просто щастя, щастя, що нам лишили такі інструменти, хоча медитація – це, це природній процес. Ну, медитація – це природній процес. Просто дали якісь там хтось інструменти, і всі думають, що в медитації треба сидіти в позі лотоса. А насправді це природній процес. От, тобто вихід з карми через вашу чесність, а вхід в негативну карму – це через нечесність до себе. До зустрічі у нових відео.